Про це мало хто знає. От коли ви чуєте "Греція", що уявляєте? Море, пляжі, але стоп! Греція набагато цікавіша. Уявіть, виноробні посеред оливкових полів, легкий вітер, запах трав. І ви вже не думаєте ні про роботу, ні про дедлайни. Далі маленькі таверни на березі, де рибу готують самі власники. А ще мезе, набори закусок, які подають з традиційним узо. А ввечері обов'язково варто заглянути в одне з колоритних селищ. Музика, сиртакі, атмосфера така, ніби ви герой мюзиклу "Мама Мія". І найголовніше, тут можна нарешті видихнути. Адже в Греції ніхто нікуди не біжить. Хоча туристи, які вже відкрили для себе таку Грецію, якраз навпаки, бронюють тури на літо вже зараз. Платять 1000 гривень, обирають найкращі готелі, економлять гарненьку суму, а решту доплачують вже за 2 тижні до поїздки. Ну що, поїхали з нами в Грецію?